Доброго дня! Мене звати Юлія Ничипорук, я лікар-терапевт жіночої консультації номер три міського перинатального центру. Сьогодні ми поговоримо про гострі респіраторні захворювання у вагітних. Якщо у вас з'явилися перші симптоми застуди, такі як головний біль, першіння в горлі, закладеність носа, а також загальна слабість, перше, що я рекомендую, це постільний режим, рясне пиття кімнатної температури, не гаряче, крім кави, провітрювання приміщення. При закладеності носа мої рекомендації – промивання носа сольовим розчином, такі як Х'юмер, Аквамаріс або інші готові сольові розчини. При першінні та болю в горлі, полоскання горла розчином фурацилін, ромашки, розчином хлорофіліптом. Також для смоктання рекомендовано фарингосепт таблетки і лісобакт. Із спреїв, які дозволено, це Орасепт, Тантум Верде і Горлоспас. Якщо у вас піднялась температура до тридцяти восьми, можна прийняти одну таблетку парацетамолу. Коли температура піднімається вище і з'являються другі симптоми, які турбують вас, потрібно звернутися в лікарняний заклад. Бажаю здоров'я вам і вашим діткам!